Усім привіт! Сьогодні підготував для вас рецепт неймовірних кабачкових дерунів. По-перше, це смачно, а по-друге, такий варіант точно згодиться, коли сусіди почнуть ділитися кабачками. Тож записуйте. Розпочинаємо з того, що дрібно кабачки натираємо. Поки овочі молоді, то можна і не чистити. Використав два таких кабачка. Коли натерли, так і залишаємо постояти хвилин 10. Тим часом, як і для картопляних дерунів, тримо одну цибулю. Кабачки чудово поєднуються з кропом, тому варто додати і його. Тепер можна повернутися і до кабачків. Їх добре віджимаємо, щоб забрати увесь сік, який вони виділили. Б'ємо одне яйце, чавимо кілька зубків часнику, вкидаємо 2 столові ложки борошна, солимо за смаком і ретельно перемішуємо. Розігріваємо сковорідку з олією і кладемо потрохи кабачкового тіста. Смажимо на середньому вогні. Як і картопляні деруни, кабачкові також смакують зі сметаною. Якщо сподобався рецепт, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Також підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові рецепти. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.